Насправді ми, ми вже всі виробники, ну і ми в першу чергу, вже розробили всі необхідні технічні рішення, тобто зараз лише питання масштабування виробництва, тому е, зараз ми вже виходимо на ті об'єми, які, які необхідні. Просто питання в тому, що е, в певний момент у ворога була перевага е, в цих засобах, е, що, я думаю, багато хто побачив по тому, як рухався фронт. Найбільша проблема зараз – це дрони на оптоволокні. Ось ми намагаємось е, наступну цю е, бійку не програти, скажімо так, тому що зараз наступний крок – це автономні дрони, які не потребують взагалі ніякого зв'язку. Це технології автоматичного донаведення, технології виявлення цілі і так далі. Тобто ми рухаємося в цьому напрямку. У нас держава вже зараз почала закуповувати все більше і більше дронів з системою автоматичного донаведення, вже в нашої власної розробки. Тому тут ми, я сподіваюся, що зможемо перевершити ворога і бути в цьому першими. Так, ну, одна з технологій – це комп'ютерний зір для виявлення цілі і так далі, але там дійсно йде найбільший упор далі на саме софтвер, на алгоритми, які мають виявляти цілі і донаводити дрон безпосередньо до цілі.